О, зараз виберемо місце, де будемо ставити камін. Люди тут мають таку літню кухню і хочуть, можливо, з Слов'янська хтось захоче приїхати, щоб було вже опалення, могли обігрівати.
Проживаю я з місця Слов'янську, а от приїхав я в середині березня місяця прошлого року. Сусіди самі теж виїжджали і одним махом мене забрали сюди. І насамперед це ж початок оцих всіх дій. Я сам живу і щось би случилось, куди я з візком. І зима, і насамперед тоді можна було, що їсти було, а якби то щось случилось, як в Маріуполі чи де-то в Харкові, де що, як, кому свистіти, кому що удіти.
Ми взагалі думали топити оці свічки вже на літній кухні. Ми там собі зробимо куточок і ми собі там будемо цим займатися. Звісно, що надіємося, що може до літа воно закінчиться, але, на жаль, якщо не закінчиться, ми будемо робити це там.
Там я привіз спеціальний такий є пінопласт, він термостійкий, він не боїться температури, дев'ятсот градусів витримує. Я пообшиваю. Ну ви все рівно, коли будете користуватися, будинок, ну, дерев'яний. Під низ, під саму, під сам камін я привіз плитку, поклав. Що, якщо щось упаде, то упаде на плитку.
Перший запуск <laughs> нової пічки. Ага.
Тут є регулятор тяги.
Mm-hmm.
Можеш більше, можеш менше. Тут можна дрова складати. Встановлювали у житлових кімнатах, встановлювали в ванних кімнатах, в кухнях. Е, люди розширювали будинки, там, де нема опалення, ставили так само ці пічки. Вони досить непогано гріють. Люди в захваті, тому що всі люди люблять тепло, е, люблять, щоб гріло швидко.
В основному туди досить складно доїхати. В обласному місті є набагато більше можливостей, набагато більше фондів, які працюють, які опікуються людьми, котрі через війну змушені були залишити свої домівки. А до гірських громад не так легко доїхати. Насправді це ми знаємо з власного досвіду. Ми очікували, що охопимо двадцять сім родин, однак нам вдалося охопити тридцять чотири родини.